До 1699 року. Пізніше вона знову підійшла до Польщі, а в 20-му столітті Камінець Подільський був столицею України, і тут був штаб гетьмана Симона Петлюри. Лейтрон і тоган бікем пропарті, а індицентри Камінець Подільський was the capital of Ukraine, And here... Як він це зробив, мене не питайте, я не знаю. Що <різь> я устим? Кармалюк. Казали, що в нього було інше прізвище. Зараз там пробують знайти. Я думаю, що це неправда, бо кажуть, що його справді прізвище було Карманюк.

А фортеця складалася з двох частин. Це головна фортеця. І фортеця нова, так звана, або бастіон. Спочатку турки захопили цю частину фортеці. І тоді вони спробували звідси пробитися сюди, в це місце. And then they try to get through that place inside. Uh, this part of the fortress was defended uh, by a uh, Polish Army Wolodiejowski officer. the name It's a very interesting and famous person on the history of Poland. This is the reason why there are a lot Yeah. Але вони зруйнували ті версиї, в яких стояла артилерія. Хоча випікають. The... Турки перетворили його на мечеть. Біля нього збудований мінорет. Коли турки пішли з міста, поляки не могли змінувати мінарет, бо був підписаний договір, що вони його не будуть рухати. Ви Кавердвіз Гол, а ну я кинські стоїть? стечні топ маслі мінорет. Я кілька років тому приїжджав сюди з групою туристів. з е

And then the water the the level of the water roads and then... longer the feeling так <рек> should котедку здобутиш